Втім, не забуваємо, що українці креативна нація. І зараз з'явилося десятки умільців-аграріїв, які створюють власні версії розміновувачів своїми руками із підручних засобів. І все це для того, щоб посіяти та зібрати хліб.
Бачимо ось таку техніку. Здається, здалеку трактор, але придивляємось уважніше, а водія немає. А попереду така міцна металева конструкція. Що це ми зараз вам розкажемо, а точніше запитаємо автора ідеї. Вітаю вас.
Олександр Миколаївич Кривцун.
А я Дмитро.
Ми у селі Граковому. До вересня 2022 року тут були росіяни. І поля навколо щільно вкриті мінами та нерозірваними снарядами всіх можливих видів.
Ми прийшли 12 вересня на підприємство, коли освободили. Вся техніка у нас розбита була, розграблена, трактора пороздавали колаборантам. І я бачу, яка нагрузка в ДСНС, що вони не вспівають. І став вопрос, питання, говорю, а як же ми будемо в поля заходити? І почали думати, що робити. Я побачив в інтернеті машини імпортні, які йдуть розміновують з роторами спереді. І от по такому принципу, що ми можемо придумати? Катки ми взяли з одного агрегата, металеві часті, там танк був підбитий, ми з нього взяли. На території рашистські стояли БМП, ми з них взяли. Ну, комбінували, що виходить, і все це брали і отримали те, що є. А хлопці допомогли, поставили гідромодуль з імпортної техніки, дали джойстик, і ми управляємо. Тот парень, який любив в дитинстві грати машинками, тепер він лучше всіх керує цим трактором.
Фантастика.
Отже, цей чудо-трактор, по суті, просто велика машина на пульті керування. Оператор керує нею дистанційно, тож коли розміновувач наїжджає на міну, людині нічого не загрожує. Зараз ми покажемо вам це диво техніки у дії. Щоправда, звичайно, вже на розмінованому полі, аби можна було безпечно роздивитися винахід з усіх сторін.
Така конструкція — це ножі такі, да?
Да, коли наїжджає на міну, всі взриви проходять під цим катком. І весь взрив, повреждаємо ми каток, взрив проходить тут. Він не повреждає трактор, трактор стається цілим.
Це вже броня, да, як для трактора, да?
То далі броня, а це ми зробили для того, щоб трохи тяжелей зробити. Вся установка десь приблизно 3,5 тонни.
З чого це зроблено, катки ці?
Ці катки ми взяли, є рубящий агрегат, який рубає соняшник. Ми його переробили трохи і поставили спереді, щоб він якраз розмінуванням займався. Як ви бачите, взрив тут був і от повигинало вже. От.
А, це протитанкова міна, да?
Да, протитанкова міна, це тут взорвалося, це навигнуло.
Отут. А коли вибухає міна протитанкова, це пошкоджується, а все інше тримається?
Все розлітається, а от ця защита вся ціла остається.
А можемо залізти сюди проїхатись?
Ну, давайте. Це я ще так не їздив. Це тільки з Дмитром Комаровим можна так поїхати.
Головне, щоб ви тут добре розмінували. Бо якщо не до кінця, то не хочеться жартувати навіть про це.
Як би ми не захоплювались винахідниками, запам'ятайте, повторювати таке вкрай небезпечно. Виходити на території, де велись бойові дії, дозволено тільки після перевірки ДСНС. Це смертельно небезпечно.
І зараз ми подивимось, насправді, хто водій. Без водія не буває, водій там.
Так, він наверху сидить.
Ось, друзі, бачите? Ковш ескаватора, і там пілот знаходиться. І так розміновують. А чому наверху він?
Щоб сигнал далі доставав.
Ух ти, прикольно.
Останавливай, Паша.
Оце командний пункт, друзі, справжній. Подивіться. Тут є монітор, акумулятор, радіостанція і пульт керування.
Вот мой чемодан. Я его разбираю, подключаю первым делом антенну. Канал есть, можем работать.
Угу.
Выжимаем сцепление.
А це сцеплення, да?
Да, это сцепление, то есть вот она выжимается там педаль.
А газ де? Це газ, да?
Да, то есть, ну вот он по чуть-чуть просто.
Так, забираємось. Павло, будь ласка, зчеплення нажміть. І зараз давайте покажемо мільйонам наших глядачів, як натискається газ. І відпускаємо газ. Бачите, геніально. От, бачите, ми піднімаємось. Антенна підсилює сигнал, і можна на велику відстань керувати дистанційно. Максимальна яка відстань?
Максимально до 2 километров.
А навіщо камера?
Это мой ориентир, чтобы я не пропускал участки поля.
А ось тут можна побачити, да. Камера допомагає зорієнтуватись.
То есть также по экрану могу увидеть это часть от ракет, остаток, то есть чтобы я ее не переехал, не повредил технику.
Ось, друзі, звичайні будні українських фермерів. Просто треба дивитись, щоб трактор не наїхав на ракету. І це зараз зовсім не жарт, це, на жаль, реальність наша. А можна спробувати?
Давай, давай.
Шеф дозволяє, да?
Да.
І газку. Не вріжеться? Мені здається, проходить.
Проходит.
Хлопці дорослішають, і іграшки у них остаються, тільки розміри змінюються.
Але, звичайно, це не жарти. Те, що роблять фермери, зовсім не забавки. Наслідки можуть бути фатальними.
А ось я бачу отвори. Це після підриву?
Да, це після підриву. Це коли підривається колесо, і тоді розбивається все. Оце ж і кришка побита вся, це ж її вигинали.
Угу. А розкажіть, як це відбувалося, чому не спрацювала система попереду?
До середини літа те, що ми придумали, катки працювали дуже добре. Вони рубали бур'ян, і всі міни, які попадались, 5 їх було, вони підривались на катках. А із середини літа бур'ян став високий, і він став твердим. І виходить, коли каток наїжджає, робить подушку, і він не продавлює його.
І міна не зривається.
І міна не взривається. Получається, наїжджає трактор колесом і зривається міна під трактором. Коли я це починав робити, я не думав, наскільки це небезпечно.
Я думаю, хтось з фермерів може намагатись повторити ваш досвід, і я вважаю, що ми зобов'язані попередити.
Це дуже небезпечно. При взриві деталі катка відлітають десь метрів на 50, 60, 70. Щоб оператор, який йде, він у нас іде на відстані 100 метрів. І ближче не можна ніяк під'їжджати. От це саме страшне.
Друзі, уявіть собі, ось це розлітається, а це важить ого-го. Це просто як ракета, як шматки ракети, які просто розрубають людину на частини.
Як тільки ми підорвались, визиваємо ДСНС, визиваємо воєнних саперів, вони починають шукати цю місцевість, і, як правило, це мінна дорожка.
Кожен вибух – це збитки великі, це знову величезна робота, і це велика пауза у виробництві.
Да. Да. Місяць.
А скільки разів цей трактор вже підривався?
8 разів він підривався, із них 5 разів установка підривалася, катки підривалися, ми міняли, змінювали, да.
Угу. Ви їх просто змінювали, так? Да?
І 3 рази підривались, останній раз трактор підривався.
Тобто повністю зруйнований був, так?
Да.
Да? За ці 8 підривів скільки ви розмінували яку територію?
1600 гектар.
Ну, тобто, напевно, це того вартувало.
Да, я скажу так.